Для мене останнім часом надзвичайно актуальна є в нашому загальному стані зайва стурбованість, стривоженість і спрямованість сприйняття і свідомості на будь-який негатив. Негативного в нас дуже багато. І якщо ми ставимося до нашого буденного, нашого матеріального життя, наче ми служимо йому, то безумовно негативне повинно бути в першу чергу предметом уваги. Тому що наша увага спрямовується на негативне, бо це необхідно для нашого виживання. Ми повинні бачити всі небезпеки. Ми повинні бачити всі негаразди. І завжди вчасно на них реагувати. Але знов-таки, той, хто буденному служить, вже нічого більше і не бачить, крім того негативу, на який спрямовується його увага. Нам треба щось інше. Для того, щоб ми здолали наше життя, для того, щоб ми здобули достойне, гідне людини існування, нам треба бачити, що може бути в нашому житті позитивного, чого ми чекаємо в майбутнього, такого ж позитивного чи ще й кращого, що було у нас, які надбання позитивні у нас є. І якщо ми бачимо те позитивне, у нас і з'явиться і бажання далі працювати, і натхнення, і воля, бо ми побачимо мету свою, і прагнення дійти до тої мети, і таке інше. Ми повинні вибирати, ну, в даному разі не між Богом і мамоною, а між тими завданнями, які ставить перед нами Бог, і які ставить перед нами буденність. Буденність ставить перед нами завдання виживати. Якщо ми будемо служити цій меті, ми ніколи нічого позитивного вже не побачимо.
Ми будемо перебувати в суєтній, марнотній борні. А Бог створив людину не для того, щоб вона виживала, а щоб вона сягала якихось звершень. Бог чекає від людини, що вона звершить подвиг в служінні Богові, в служінні правді, в служінні свободі, в служінні добру і любові. Для того, щоб служити добру і любові, треба бачити добро і любов, а не ницість, ненависть, агресію, злобу, темне і брудне. Темне і брудне існує. І ми повинні враховувати і прокладати свій шлях так, щоб не впасти в те багно. Але спрямовувати себе на звершення, на те, щоб здійснити призначене Богом. А Бог не може призначити людині тільки боротися за існування. Він чекає від нас святості. Він чекає обожнення нашими трудами, нашими подвигами, нашими звершеннями, наближення до Бога. Не стати Богом, а наблизитись, уподібнитись Йому, наслідувати Його, утворити в собі Царство Боже, як сказав Христос, щоб воно всередині нас, так утвори ж його в собі. Бо якщо ти бачиш лише негатив, що в тебе всередині в такому разі? Царство Боже чи пекло? Утвори в собі Царство Боже. А якщо зможеш утворити в собі Царство Боже, ти можеш поширити його в стосунках своїх з найближчими, а може і з дальшими. Шукай того Царства Божого в собі і посеред нас. Здійснюй його. Це призначення людини, а не пристосовуватись до обставин, виживати і таке інше. Ми повинні обрати не між мамоною, який для більшості присутніх не актуальний, а між суєтністю і Богом, між марнотою марнот і Царством Божим, якого треба шукати.
І марнота – це не те, що треба просто відкинути. І це треба, всі ті турботи треба врахувати. І все необхідне треба здійснити. Але воно додасться, якщо ти маєш за мету звершення, а не виживання.